Одному складі. Це от хто: Олександр Шовковський. Він капітан команди. Другий номер Андрій Несмачний. Обидва гравці представляють «Динамо Київ». Третій дебютант, увага, В'ячеслав Свидерський із російського «Сатурна». Четвертий номер Анатолій Тимощук. П'ятий номер Володимир Єзерський, Дніпро. Шостий Андрій Русол, Дніпро. Восьмий Олександр Косирін, Чорноморець, Одеса. Увага, я думаю, несподівана дещо поява. Дев'ятий номер Олег Гусєв, «Динамо Київ». Десятий Андрій Воронін, Байер Леверкузен, Німеччина. 11-й Андрій Воробей, Шахтар Донецьк. 14-й номер Андрій Гусін, Крилья Советов, Росія. Головний тренер Олег Блохін, асистенти тренера Андрій Баль, Олег Кузнєцов, Семен Альтман та Юрій Роменський. А наші все відбувається. Удар з льоту! Сильно цікаво, це Мартін Йоргенсен. Під питанням була участь у сьогоднішньому поєдинку. І, до речі, Брайан Пріске, правий захисник, зробив одну із гольових передач того матчу. А зараз Воробей з м'ячем. Андрій робить посильну передачу. Удар головою. Косирін. Огризнула збірна України. Перший момент. Я думаю, зараз ми всі розуміємо логіку Олега Блохіна, який поставив Олександра Косиріна сьогодні у стартовому складі на цей поєдинок. Ось такі от шанси можуть у нас бути, їх можна... І зараз знову у вільну зону вривається Гронкяр. Прострільна передача назад трішки. Гусін зараз ліквідує загрозу ненадовго. Удар Поульсена. М'яч летить повз ворота. Данці, звичайно, суперкоманда. Просто відмінна. Подивіться, наскільки швидко їм вдається оцей от перехід, над ким любили пожартувати і в мадридському Реалі. А поки що Тимощук виконує штрафний, б'є низом сильно. Соренсен забирає м'яч. Перший удар, по-моєму, у площину воріт у виконанні української збірної. 21 хвилина матчу, 0-0. Нічого не видумуючи, і знову, подивіться, Йоргенсен тут як тут віддає у центр на Томаса Гравесена. Удар Шовковський правильно кулаками просто відбиває м'яч. Настільки потужним був удар Томаса Гравесена. Тим часом штрафний удар Андрій Гусін. Ось хто нас може пробити лівою. А удар правою і м'яч свистить над поперечиною Андрій Воробей. Забули ми вже трішки. Та зрештою, чесно кажучи, не так часто з'являється у складі донецького «Шахтаря» Андрій Воробей. Принаймні ось в чемпіонаті у цьому сезоні він жодної гри не смачний. Пішов уперед, а Воробей не сів на його місце. І зараз контратака футболістів збірної Данії. Небезпечно може бути Ромедаль. М'яка передача на дальню штангу. Ох! Ви знаєте, зараз прийми простіше рішення. Якщо не помиляюсь, це був Єспер Гронкяр. У нас були проблеми. Йоргенсен.
Подивіться, розрізав пасом увесь захист Йоргенсен, а далі Томасон. Як працює без м'яча, просто фантастика, небезпечний момент. Добре, що Йоргенсен ще й не грає добре головою. Перейшов він із Аякса у Челсі за 13, майже 13,5 мільйонів євро. Удар здалеку! Виконання Олега Гусєва не проблема для Серенсена. Перейшов із Аякса до Челсі, а от минулого року із Челсі до Мадридського. Передача на Вороніна і 4 в 4. Є шанс вийти нашим футболістам. Воронін із Кролдрупом б'є Андрій Воронін з незручної позиції, з боротьби. Олег Блохін розчаровано махає руками. Свідерський головою вибив м'яч і зараз вже зустрічає суперника. Це Йоргенсен, зміщується в центр. Мартін б'є, Шовковський на місці. Дуже гострий удар. Виходить у десятки збірної Данії Мартіна Йоргенсена. Змінив клуб, перейшов у Фіорентіну в цьому сезоні Мартін Йоргенсен поки що не такий яскравий. Аби не порушувати правила техніки безпеки, не дозволили заповнити стадіон повністю. 23 тисячі місць пустують. Воронін біля м'яча, наші виконують штрафний. Навіс! Ну як же так? Як же ми зараз були близькими до забитого гола. Олександр Косий міг зараз відзначити свій дебют. Ну, ще ж навіть не дебют, а свій вихід в основному складі національної збірної України забитим м'ячем. Ось був шанс. А тут що? Удар, надзвичайно небезпечний удар. Метрів 20 було до воріт і Мартін Йоргенсен. Уже вдруге, якщо не помиляюсь, сьогодні він так пробивав. В першому випадку Шовковський був на місці, а зараз було дуже гостро. Ні, не знаю, не знаю. Дістав би цей м'яч Олександр Шовковський чи ні, якби м'яч йшов у площину воріт. Можна грати, показує арбітр. І в цьому випадку, коли здавалося, коли вже гравець збірної України, Воробей зараз м'ячем. Віддає трішки назад. Гусін! Воронін, удар! Соренсен! Хапається за голову Андрій Воронін. Був шанс, був момент. Довгий пас Андрія Русола. Воронін бореться, м'яч унизу. Олег Гусєв з м'ячем. Олег Гусєв виходить фактично віч-на-віч. Удар! Штанга і проскакує Білік! Ще момент, удар! Гол! Гол! 1-0! Андрій Воронін забиває цей м'яч! 1-0!
Міг забити Олег Гусєв, врятувала данців стійка воріт. А ось ви подивіться, до чого доводить публіку Андрій Воронін. Дивимося ще раз. Гусєв. Ось момент. І Воронін. Сходу одразу пробиває лівою ногою. Соренсен майже відбив, але відбив у штангу, від якої м'яч і влетів у ворота. Тепер шанс у данців міг бути. Звичайно, приємні для нас кадри. Тимощук невже битиме? Б'є, м'яч проходить повз ворота. Стадіон заведений. Стадіон просто шалено підтримує нашу команду. Ні-ні-ні-ні-ні. Не ризикнув швидко розпочати контратаку збірної України Олександр Шовковський. А зараз вибиває далеко. Гусєв виходить віч-на-віч, Олег! І відпускає м'яч далеко від себе Олег Гусєв. Вже в три захисники грає Мортен Ольсен. Небезпечний момент. Гравесен, удар. І зараз стадіон видихнув із полегшенням. Звичайно, Гравесен пробивав зряче, пробивав у лівий від Олександра Шовковського кут. Пощастило трішки нам. Дивимося ще раз. 93-я хвилина. 30 секунд. За нашим секундоміром залишається до свистка, який стане фінальним. Свистка Любоша Міхела. Радченку дісталось. Ой-ой-ой. По коліну дісталось. Радченку так можна і отримати проблеми із меніском і боковою зв'язкою. Вибивають наші подалі за бокову лінію. Нормально, назад потрібно відійти. Все! Все, свисток! Свисток Любоша Міхела. Ну, шановні друзі, що я можу сказати? Небагато хто із нас вірив в перемогу над сьогоднішнім нашим суперником. Ви, я думаю, мали змогу зараз переконатись по реакції Олега Блохіна у цьому. Просто шалена радість переповнює мене, я думаю, усіх нас. Важко говорити. Збірна України обіграє одну із найсильніших європейських збірних. Обіграє на власному полі з рахунком 1-0 на 67-й хвилині. Андрій Воронін забив єдиний м'яч у цьому поєдинку, і у нас стає 17 очок.